Друзі, яка погода? Яка погода на вулиці? В шоці, друзі! Так, на сонечку класно. Просто до цього дуже було холодно на вулиці, а сьогодні прям вже 14 градусів. Я просто в це не вірю. <laughs> На вулиці тепліше, ніж в хаті. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, на нашій з вами затишній локації. Я вирішила знову вийти на нашу відкриту таку терасу, балкон і знімати це відео тут. Тому що в хаті я ще, чесно, я ще не знімаюся в хаті, а поки така погода, і коли ще так світить сонечко, і мені вже жарко, <laughs> якщо чесно, дуже класна погода на вулиці, тому я насолоджуюся кожною хвилиною цієї погоди, цієї краси на вулиці, цієї природою осінньою. Боже, друзі, як гарно! Хіба тільки щоб був мир. Оце саме найголовніше. Мир та здоров'я. Так, друзі, все буде. І так погода дуже чудова, дуже. І сьогодні, друзі, ми будемо дивитися з вами моє замовлення з компанії ейвон. І, друзі, замовлення в мене буде досить максимально таке маленьке. По каталожку. Ось такому я робила замовлення, це жовтневий каталожок, він ще в нас трохи буде діяти до 31 жовтня. Прийшли мені нові каталожки, я покажу вам один, тому що в мене там велика дуже стопка, я, щоб не тягнути з собою, покажу один. Ось такий прийшов. Це в нас каталожок на листопад місяць. Дуже такий, знаєте, величенький. Тут у нас буде Чорна п'ятниця, тут повинно бути багато якихось знижечок. Ну, це ми потім з вами його погортаємо. Перше, що було у мене в замовленні, і це незмінний фаворит моїх останніх замовлень, друзі, це новинка із серії Senses, пряна слива. Це в нас гель для душу. Тут 500 мл. Ось так він виглядає. Він такий червоненький, він гелевий, досить такий густенький, не рідкий, скажімо так. І це мене вже замовила дівчина, тому що попередні гелі для душу замовляла спеціально я, щоб я розливала по пробничкам і потім до замовлення вкладала своїм клієнтам. І ви знаєте, їм дуже сильно сподобалося, як і мені, в принципі. Дуже класний гель для душу. По-перше, в нього аромат такий, знаєте, ніби як сливовий глінтвейн, ніби як таке сливове вино, ніби такий він компотний, фруктовий, насичений, дуже приємний і, до речі, залишається на шкірі, десь до 2 годин я його відчуваю. Дуже класний. По-друге, він дуже зволожуючий, цей гель для душу, ось прям дуже. Тому, якщо хтось теж користувався таким гелем для душу або чимось іншим з цієї серії, теж, будь ласка, діліться в коментарях. В цьому каталожку можна було замовити за дуже класною ціною туалетну водичку Perceive Dew. Якщо ви Тут за умови придбання будь-якої продукції на 499 гривень, то вона вам буде за 319. І ось у мене дівчина її замовила. Ось так вона виглядає. Вона проходить зараз, Ейвон почали робити без слюди коробочки. Ось так, просто наліпочки такі захисні. А так вона приходить ось так. Тут 50 мл. Так, і що тут по нотам? Тут у нас фрезія, морський туман, золотиста амбра. Ось такий цей аромат. Це вже, знаєте, це теж вже як класика у Ейвон, тому що його досить вже багато замовляють, досить часто замовляють цей аромат. Тому ось якраз дівчина теж скористалася цією пропозицією, і ми замовили для неї цей ароматик. І ще в замовленні в мене був ось такий крем для ручок. Це Avon Senses, і це в нас космічна фіалка та малина. 75 мл. Дуже класний, до речі, мені дуже подобається цей аромат. Я його для себе, в принципі, відносно нещодавно відкрила. Я брала гель для душу, і він мені дуже сильно сподобався. Якщо б я не знала, що тут є малина, тому що, ну, це дуже такий важкенький аромат, але, ну, до речі, фіалка так, тут відчутна, і ця фіалка, вона, в принципі, як <laughs> перебиває це все, цю малину. Ось малину я не сильно відчуваю в цьому ароматі. А так дуже класний. Мені дуже сильно подобається, до речі, що він такий шлейфовий, цей аромат. Він більше, я б його віднесла б, напевно, якийсь трохи як парфумований. Тому що я, до речі, коли користувалася гелем для душу з цією фіалкою, дуже такий насичений шлейф був і дуже довго у ванні залишався аромат, і на тілі я години його 3 десь відчувала. Ну, дуже класно, мені подобається. Це прям було відкриття цього року для мене. Потім в замовленні в мене теж крем для рук, за яким в мене ганяються мої клієнти. Ось такий, друзі. Це в нас крем з чорницею та полуницею. Він такий на сяєння, на пружність, він зволожуючий. В нього теж такий аромат, знаєте, ось я цей аромат порівнюю як оця кальянна заправка. <laughs> Ну, мені так він пахне. Дуже приємний і досить таки він дуже якісний, дуже класно зволожує руки, пом'якшує. У мене його останнім часом постійно замовляють і ще питали про лосьйон для тіла, тому думаю, що в наступному замовленні, якщо якась буде знижечка, то обов'язково дівчина замовить лосьйон для тіла. А так, взагалі, цей кремчик дуже класний. На сайті вже коли робила замовлення, то побачила, що там на знижках є бальзам для губ ось такий.
Це з ваніллю. Це зараз такий оновлений дизайн у цих бальзамчиків. Мій улюблений з цієї серії — це з полуницею, тому що він ще дає такий невеличкий колір губам і дуже класний. Але взагалі ці бальзами дуже класні. Вони і пом'якшують губи, і зволожують, і прибирають там усілякі ці шелушинки. Дуже класні. І дуже класні в них аромати, тому я теж ось можу їх радити. Тому, в принципі, цей бальзам я взяла на подаруночок до замовлення дівчатам. І ще продукт, який був у мене в замовленні, і це я, друзі, взяла вже собі. І це в нас, друзі, такий парфумований лосьйон із серії If True. Ось так. Тут у нас 125 мл, раніше вони були побільше, по 150, зараз по 125. Я дуже люблю саме з цим ароматом цей лосьйон. Мені подобається і парфумована водичка ця, і, ну, взагалі серія Eve подобається, але саме із лосьйонів мені подобається If True. Тут, якщо я не помиляюся, є теж як чорна смородина, по-моєму, або якось лист чорної смородини. Якась така деревна ще нотка тут, кедр, по-моєму, і щось таке іще. Дуже класний, дуже такий, знаєте, це легенький такий аромат, такий зелений цей аромат, ну дуже приємний, він дуже мені комфортний. І я, друзі, до речі, взагалі ним, знаєте, як користуюся? Ось я не пам'ятаю, розповідала я чи ні, я їм взагалі користуюся як кремом для рук, ну, тому що в мене лосьйони для тіла інші, а ось саме для рук я користуюся ним. І вже, друзі, дуже багато років. І, щоб ви розуміли, у цього флакончику, цієї баночки мені вистачає десь на 5-6 місяців, десь так вистачає. Це з урахуванням тим, що я користуюся ним на ніч, коли лягаю спати, і коли там йду кудись на вулицю. Тобто, ну, в принципі, 2 рази на день я ним користуюся. Дуже сильно подобається, і я вже так, знаєте, звикла до цього аромату, він для мене такий комфортний. Ось, ну, мені прям дуже сильно він подобається. Так, друзі, і останнє, що в мене залишилося, це звичайна новиночка. Новиночка парфумчику, який в нас буде виходити у листопаді, але вже можна було, в принципі, і по фокусу його взяти. Це ось такий буде парфумчик у нас із серії Fareway. Я собі взяла пробничок, тому що я вирішила, я не буду поки брати повний розмір, тому що я, ну, не всі Fareway, скажімо так, мені подобаються, тому я вирішила поки взяти просто пробничок. Ось така листівочка.
І ось так він виглядає всередині. Ось такий. Так, ну я дивлюся, що тут основні ноти повинні бути. Це в нас персик, тут щось таке, ну, як, не знаю, медово-горіхове чи щось таке, і щось вершкове. Faraway Sparkle, ось так. І по каталожку. Давайте подивимося по новому каталогу, як виглядає цей парфумчик. Він тут десь повинен бути на початку. Так, на початку. Ось так він виглядає. І ось можна буде його у листопаді придбати або набором, теж з таким парфумованим лосьйоном для тіла, або можна окремо. Що нам пишуть тут по нотам? Карамелізоване праліне, персик та жасмин. Ну і знов-таки, це такі основні ноти, які нам заявляють. Я, якщо знайду ще додаткові якісь ноти, я обов'язково тут пропишу, щоб теж ми могли з вами почитати, побачити. Так, ну і давайте пробувати, тому що мені дуже цікаво. Я думаю, що це буде солодкий, так, карамелізоване праліне, карамель така, персик та жасмин. Солодкий, фруктовий, квітковий. Ось, я думаю, що прям дуже-дуже. Так, зараз. Так, відкриваємо. Поїхали. Ой, друзі, ви знаєте, приємний, приємний цей аромат. Угу. Ви знаєте, я тут ще відчуваю чомусь трохи як грушу. Якась така, знаєте, ось типу як дюшесна ця груша, але вона так, знаєте, важкувата. Але якийсь відтінок звучання груші я відчуваю. Хоча груші я ж тут бачу, що немає. Персик, ну, можливо, зовсім трошки у цієї такої фруктовості персикової. Ось карамель така, так, карамель, жасмин. Ну, чомусь мені здається, що тут є ще груша. Мені пахне грушею. Давайте я нанесу. У мене просто, я до цього ще Oriflame знімала, у мене тут нанесено <laughs> усюди всякі аромати. Давайте я сюди нанесу його. Так, як я буду відчувати його на шкірі, тому що так у пробнику мені подобається. Ну так, на шкірі я теж відчуваю якусь грушу. Ви знаєте, на що мені трохи схожий? Трохи схожий мені, ну, це знов-таки, якщо тут є дійсно ця груша з Oriflame, схоже на Joyce Turquoise, який там з грушею. Ось він мені схожий.
Ну так, я чомусь відчуваю тут грушу. Я не знаю. Ось груша мені йде і все, і така дюшесна. І карамель. Ну, цю карамель я відчуваю. Угу. Ну, щоб дійсно жасмин, я не можу сказати, що я прям 100% відчуваю жасмин. Просто квітковість. Але, може, цю квітковість дається жасмин. Але я відчуваю тут грушу, друзі. Ось груша мені і все. Ну, добре, я пропишу ще ноти, які є. Можливо, то дійсно є груша, але ну, дуже цікаво, що я відчуваю тут грушу. Якщо хтось вже користувався цим новим ароматиком, пробували або в пробничку, або вже в повній версії, то, будь ласка, теж діліться в коментарях. Мені теж буде цікаво дізнатися, як він для вас, чим він вам пахне. <laughs> Тому що мені пахне грушею. Угу. Ось я грушу відчуваю. Грушу, цю карамель, навіть, знаєте, як карамелізовану грушу. Хоча тут що у нас? Карамелізоване праліне. Ну, тут груша не намальована. Тут персик. Ну, не знаю. Мені чомусь іде груша. Така в карамелі. Дюшесна. Приємний аромат. Досить таки, знаєте, дуже приємний. Мені подобається. Друзі, ось таке було у мене невеличке замовлення. Дякую всім, що додивилися до кінця це відео. Я бажаю всім, як завжди, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, друзі, міцного здоров'я. Обов'язково нам всім миру. Подовше ще такої сонячної погоди, тому що сьогодні в нас, до речі, п'ятниця, 24 жовтня. Погода на вулиці сьогодні в Харкові просто казкова, просто. Був вітерець, але зараз, я дивлюся, він так трошечки-трошечки залишилось цього вітерця. А так погода дуже класна, вже майже 15 градусів. І ще раз, друзі, дякую. Затишної всім осені, приємних затишних моментів. Дякую ще, що в мене з'явилися нові підписники. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. І до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.